Гарне приміщення під торгову площу, світле, велике, площею приблизно 165 квадратів, уже з облаштованою касою, з кабінетом для керівника. Дуже добре підходить під автозапчастини чи щось суміжне. Територія з охороною, близько до центральної дороги. Можливий навіть заїзд фури, навіть можна використати цю стелу для реклами. Парковка також оці три машини 4-5 місць буде закріплена за орендарем. Два кондиціонери на опалення. Зараз ще знімемо всередині. Приміщення гарне, світле, з відкритим простором, з хорошою висотою, два кондиціонери, та два входи, як бачите. Меблі також ці можна використати. Ось тут кабінет, умовно кажучи, чи директора, чи менеджера. Ось тут облаштована каса і є ще підсобне приміщення, навіть з газовим котлом, який, щоправда, наразі відключений. Ось така от гарна пропозиція.